Урок 7. Істинна Євангелія. Для того, щоб бути ефективним працівником, той, хто досягає душі, повинен знати звістку істинної Євангелії. Він повинен бути спроможним виявити несправжні її варіанти і бути здатним відповісти на заперечення проти неї. У своєму листі до Галатійської церкви Павло наполягав, що є тільки одна істинна Євангелія і що Боже прокляття на тих, хто проповідує щось інше. Галатам 1:8-9. Істинна Євангелія – це, звичайно, те, що спасіння приходить тільки по вірі в Господа Ісуса Христа. Івана 14:6. Всякі інші вчення або релігії можуть бути класифіковані за трьома основними напрямками. Перший – людина спасається добрими справами, хорошим характером або якимось людськими заслугами. Це може включати релігійні обряди і церемонії, такі як хрещення, конфірмація, причащання, спокутування, молитви тощо, дотримання 10 заповідей або якихось інших правил життя. Добрі справи, дарунки благодійності, старання людини. Щирість, чесність або чудовий моральний характер. Другий – людина спасається вірою в Ісуса Христа, а також вказаними вище добрими справами. Третій – людина спасається тільки вірою в Ісуса Христа, але для того, щоб залишатися спасенною, повинна продовжувати чинити добрі справи. Все це переконливо показано, як таке, що суперечить Слову Божому, записаному в Римлянам 4:5. А тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдує нечестивого, віра його порахується в праведність. Читайте також Галатам 3:3, 11, Ефесянам 2:8, 9, Титу 3:5. Євангелія – це добра вістка, що Ісус Христос, Син Божий, помер, щоб спасти людей від покарання вічного прокляття, тому що вони не могли самі спасти себе. Він воскрес, повернувся на небеса і тепер дає вічне життя всім, хто приймає Його вірою. 1 Коринтян 15:1-4. Всяка ідея, що людина має заслугу або силу, щоб допомогти в питанні її спасіння, виключається. Римлянам 3:27. Бог дивиться на людину як на мертву, Ефесян 2:1, а отже безсилу, Римлянам 5:6. Думка про заслугу на спасіння приємна серцю людини, але це віднімає в Христа його славу як єдиного Спасителя, Ісаї 42:8. Отже, у викладенні Євангелії неспасенним є певні пункти, стосовно яких той, хто працює з душами, повинен мати ясність. По-перше, всі люди грішні і тому загиблі. Якщо людина стверджує, що не вчиняла мерзенних гріхів, як інші, ми можемо, ймовірно, погодитися. Проте залишаються два факти. Людина здатна скоїти всі ці гріхи. Таким чином, те, яка вона є, набагато гірше, ніж те, що вона зробила.
Якщо людина відкидає Христа, то проводитиме вічність з найбільш злими грішниками. Таким чином, нерозумно стверджувати, що хтось добрий в порівнянні з іншими. По-друге, без пролиття крови немає відпущення прощення гріхів. Євреям 9:22. Отже, той, хто працює з душами, буде робити добре, коли підкреслить, що Христос пролив свою нескінченно цінну кров, щоб можна було пробачити найбільші глибини гріха. 1 Івана 1:7. Підкреслюйте кров, жертовну смерть Христа. По-третє, Воскресіння і прославлення Христа мають величезне значення. Євангелія не закінчується Христом на хресті. Він живий Спаситель і скоро прийде до свого народу. Він – живий суддя і скоро покарає тих, хто не кориться Євангелії. 2 Солунян 1:8. По-четверте, спасіння дається Богом на підставі Його благодаті. Ефесян 2:8. Це означає, що людина не заслуговує цього, вона не має претензій на Бога і не може нічого зробити, щоб заробити спасіння. Це означає, що Бог спасає людей без причини, без надії на винагороду від людей і без будь-якої плати. Отже, грішник може прийти до Христа просто таким, як він є, у всіх своїх гріхах, і отримати прощення і мир. Бог не просить його спочатку змінитися або перегорнути нову сторінку. І по-п'яте, спасіння приймається людиною за принципом віри, Римлянам 3:28. Це означає, що людина приймає Бога на слово. Вона вірить, що Бог каже, і діє відповідно до цього. Людина переходить на бік Бога проти себе. Вона відмовляється від будь-якої сили для свого спасіння або утримання себе спасенним, але замість цього здається на милість Божу. Віра робить Бога всім, а людиною нічим. З цього видно, що віра – це не спаситель, спасти може тільки жива особа. Віра є засобом, за допомогою якого людина приймає спасіння як вільний дар від Бога. Віра – це не заслуга або хороша справа. Людина нерозумна, коли не вірить в Бога, тому і не може похвалитися своєю вірою. Це єдиний здоровий, логічний, розумний відгук, який може зробити людина на те, про що ми читаємо в Слові Божому. В-шостих, у той час, як добрі справи не мають частки в отриманні нашого спасіння, вони грають важливу роль після того, як ми спасенні. Титу 2:14. Ми не спасенні за добрі справи, але ми спасенні для або на виконання добрих справ. Порівняйте вірші 9 і 10 Ефесянам 2 розділ.
Тільки ті, хто народжений згори, можуть чинити добрі справи в очах Бога. Вони не виконують ці добрі справи, щоб бути спасенними або щоб залишатися спасенними, але тому, що вони спасенні. Всі добрі справи, вчинені християнами, отримають нагороди на судилищі Христовім. 1 Коринтян 3, 12, 15. Яків підкреслює в своєму листі, що віра без справ мертва. Якова 2, 17. Тут ми бачимо, що віра, яка спасає, це віра, яка працює. Істинна віра творить добрі справи, вони є неминучим результатом спасіння. Якщо людина дійсно спасенна, вона виконуватиме добрі справи. В-сьомих, коли людина спасенна, всі її гріхи прощені, минулі, сьогоднішні і майбутні. Христос вмер за всі наші гріхи. Гріхи, здійснені після навернення, порушують наше щасливе спілкування з Богом, але вони не впливають на наші відносини, як дітей Божих. Їх треба визнати і відкинути, перш ніж можна відновити спілкування. В-восьмих, у той момент, коли людина навертається, вона настільки придатна для неба, наскільки Бог може її зробити придатною. Придатність людини для неба залежить від вартості дорогоцінної крові Христа. Ніщо не можна додати до вартості цієї крові. В-дев'ятих, християнин має досконале становище перед Богом, тому що Бог бачить його у Христі. Його практичне побутове життя повинне відповідати його високому становищу. Коли ми говоримо, що віруючий досконалий, святий і непорочний в Христі, ми не маємо на увазі, що Бог не знає про гріхи у його житті. Швидше, ми маємо на увазі, що Бог ніколи не засудить його за ці гріхи, бо Господь Ісус Христос вже заплатив покарання за них. Отже, існує три великих заперечення проти Євангелії Божої благодаті, на які той, хто досягає душі, повинен знати, як відповісти. Перше полягає в наступному. Якщо все, що вам треба зробити, щоб бути спасенним, це повірити в Христа, то ви можете йти і жити так, як вам подобається. Відповідь на це така: коли людина спасенна, вона хоче жити святим життям з любові до того, хто помер за її гріхи. Любов є найсильнішим з усіх мотивів. Люди будуть робити з любові те, що вони ніколи не будуть робити під законом. Любов Христова спонукує нас. 2 Коринтян 5:14. Багато проповідників з найкращих міркувань вважали за необхідне вчити, що продовження спасіння віруючих обумовлюється хорошим життям, для того, щоб вони трималися дороги святості. Проте Бог знає краще, ніж людина. Він дає спасіння як вільний і безумовний подарунок, якого ніколи не забере назад. А потім він просить їх відповісти на таку любов життям чистоти і посвячення.
Християни покликані з вдячною любов'ю служити тому, хто помер за них, щоб забезпечити для них благословення, і хто живе, щоб берегти їх для благословення. Є і таке друге заперечення на Євангелію. Якщо все, що вам потрібно зробити, щоб бути спасенним, це вірити в Христа, то як ви можете знати, що матимете силу, щоб жити так, як належить? Таке питання ігнорує той факт, що коли людина спасенна, в ній живе Святий Дух Божий. Святий Дух дає людині можливість звільнитися від перебуваючого гріха. Істинний віруючий має ненависть до гріха, якої ніколи раніше не було, і нову любов до святості. Крім того, Господь Ісус повсякчас активно тримає християнина в спілкуванні з собою і на віддаленні від зла. Третє значне заперечення. Якщо спасіння відбувається по вірі, то ви по суті говорите, що 10 заповідей від початку даних Богом нічого не варті. Зовсім ні. Закон обіцяв життя за слухняність, але смерть за непослух. Ми всі порушили закон, тому ми всі винні до смерті. Вимоги закону повинні бути виконані. Господь Ісус пішов на хрест, щоб понести покарання закону, який ми порушили. Коли ми приймаємо його вірою, закон більше не може засуджувати нас, тому що його вимоги були оплачені нашим заступником. Таким чином, Євангелія не говорить про Бога, чия любов була виражена в заграванні з гріхом, але про Бога, чия любов до грішника могла бути виражена тільки там, де його святі претензії до гріха були праведно задоволені, а покарання за нього повністю сплачено. Джордж Каттінг. У нинішні дні заплутаних проповідей важливо, щоб ті, хто досягає душі, добре розуміли вчення про Євангелію благодаті. Тільки у міру того, як він зможе чітко це пояснити, він зможе настановити новонавернених у вірі. А що скажете ви? Поясніть суть Євангелії, використовуючи 75 слів або менше. Потренуйтеся на окремому аркуші паперу.